Шановний пане Президенте, звертаються до вас сестри-монахині монастиря святого пророка Іллі в Брюховичах коло Львова. Зараз існує реальна загроза нашому життю. У зв'язку з частими нападами на наш монастир, які ініціює верхівка УГКЦ, шановний пане Президенте, просимо у вас захисту нашого життя.
УГКЦ у своїх храмах постійно зводить наклепи на правовірну греко-католицьку церкву і розпалює релігійну ворожнечу. Як результат, замовлені ними терористи вже не вперше здійснили напад на монастир сестер святого пророка Іллі в Брюховичах. Сьогодні вночі з 28 на 29 вересня сестри мали нічні чування, молилися в каплиці за наш терплячий народ, за Боже змилування над Україною. Нараз о 2:30 ночі в сестер через вікна полетіли великі камені, а за ними три коктейлі Молотова. Почалася пожежа. Через чорний дим нічого не було видно. Токсичний дим роз'їдав очі, важко було дихати. Одна сестра зіслабла і впала, тому друга сестра витягнула її з полум'я в коридор. Сестри намагалися водою погасити вогонь, але це нічого не помагало. Все довкруги горіло, тільки престол і кивот вогонь не смів зачепити. Наступні коктейлі полетіли в сусідню кімнату, де загорілося вікно, а також ще в три кімнати, де були сестри, і деякі з них були поранені осколками скла. Всього 18 коктейлів. Поліція, яка прибула на місце злочину, для потерпілих сестер викликала швидку допомогу. Також приїхала пожежна служба. Цей підпал був прямим замахом на життя сестер. Це був організований злочин. І цей злочин має на совісті зрадницька ієрархія УГКЦ. Так нині платять тим, які день і ніч моляться за нарід і за Україну. Справді, спасіння душ дорого коштує.